Українська делегація прямує до Вашингтону обговорювати мінеральну угоду. Президент США оголосив про паузу у більшості взаємних тарифів. У Польщі відзначають річницю катастрофи президентського літака у Смоленську. Партнерська угода на паритетних засадах. Такою бачить угоду про корисні копалини українська сторона. Українська делегація обговорить деталі мінеральної угоди зі Сполученими Штатами під час візиту цього тижня. Президент Володимир Зеленський зазначив, що переговори стосуватимуться в основному технічних аспектів і передумов майбутньої угоди. За його словами, угода про корисні копалини має бути взаємовигідною та сприяти модернізації країни. Про українсько-американську угоду у Брюсселі також говорив і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
We also understand that it should be partnership agreement, so on the equal conditions for both sides.
Це має бути партнерська угода на рівних умовах для обох сторін. Поки що Україна створює спеціальну технічну делегацію.
But for now, Ukraine are forming a special really technical level.
Ми також співпрацюємо із міжнародними юридичними фірмами. Наприкінці тижня наша делегація разом із нашим юристом вилетить до Сполучених Штатів.
We also cooperate with international lawyer companies, and we will, together with our lawyer, to United States.
Денис Шмигаль додав, що угода передбачає створення інвестиційного фонду. Він наголосив, що це буде обумовлено Конституцією України, європейськими прагненнями та зобов'язанням Києва, а також міжнародним правом. Президент Сполучених Штатів ДональдТрамп оголосив про паузу у більшості взаємних тарифів. У середу Трамп наказав призупинити на 90 днів застосування підвищених мит, додавши, що протягом цього часу мита становитимуть 10%. Виняток із митної паузи становить Китай, для якого Трамп оголосив про підвищення імпортних податків до 125%. Незважаючи на це, китайські ринки відкрилися зі скромним зростанням. Суцільний безлад і плутанина для інвесторів, так коментує останні кроки Трампа щодо глобальних мит економіст Марек Цубер.
Może o to chodzi. Rzucamy jakieś niesamowite pomysły, wprowadzamy je w życie po to, żeby za chwilę zaprzestać i dajemy
Можливо, ідея в тому, щоб впровадити у життя якісь безглузді задуми, аби за хвилину від них відмовитися, а тим часом виторгувати якісь вигідніші умови.
korzystniejsze oczywiście, wycofywać się częściowo z tych pierwotnych docelowo decyzji.
Але, відверто кажучи, на рівні держав виглядає це так собі. І також із точки зору інвесторів це викликає хаос, адже ніхто поняття зеленого не має, чим усе це скінчиться.
To średnio. Nie mamy zielonego pojęcia, jak to się wszystko skończy.
Експерти вважають, що невизначеність щодо тарифної політики США усе ще існує. Зростання фондових ринків супроводжується зниженням цін на нафту. Тим часом Китай оголосив про мита у розмірі 84% на увесь китайський імпорт американських товарів. Збори застосовуватимуть до всіх американських товарів.
Сьогодні у Польщі відзначають 15-ту річницю катастрофи президентського літака у Смоленську. Загинули 96 пасажирів і членів екіпажу, включно із президентом Лехом Качинським та його дружиною. Церемонію за участю найважливіших людей країни заплановані у Варшаві та Кракові. Сьогодні у Варшаві ускладнення руху можна очікувати в центрі столиці, особливо на Краківському передмісті. Уже з самого ранку на Королівському тракті та вулицях, що ведуть до нього, починаються заходи із нагоди вшанування річниці. Польські дипломати, які працюють у Росії, також вшанують пам'ять загиблої польської еліти покладанням квітів на околиці Смоленського аеропорту.